Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ох, я і люблю дядька Сема. Я просто закох, улюблений якийсь у нього. Ні, не Сема, а Трампа. Так, ну Трамп — це ніби вираз, е, прояв е, дядька Сема. Та, тобто Сполучених Штатів Америки. Так. От я, знаєш, свій час не міг зрозуміти, чому їх так не люблять в Латинській Америці. Це, кажучи науково, америкосів. Чого я так не люблять? Ну-ну, ну-ну, ну-ну. Тепер я починаю щось розуміти. Трамп назвав бомбардування Сум, вбивство, в тому числі й дітей, не злочином Московії, а помилкою. Ну, от, ну помилилася, ну, подум, ну, буває, ну, з ким не буває, хто не помиляється? <clears throat> Хто не помиляється? Всі помиляються, от і тут помилилися. Перед тим ця е, трампівська, яка звільнилася м, після того, Брікс, я маю на увазі послиця в Україні, не могла розібратися, що то за ракета вбила дев'яти, дев'ятьох дітей у Кривому Розі. Ну, не зрозуміло, ну, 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 ну. А тут не зрозуміло, що воно таке. Так. Помилка і все. А чия помилка? Бог його знає. Так. Не хотіли, а воно само ракета вилетіла і полетіла по Сумах. Ну, помилки, ну, бувають же так. Ну, це ганьба, звичайно, сама справжня. Але справа в тому, що у Трампа і його компанії всіх цих Віткових і всяких інших там Келлогів, і все то, в принципі, то не залишилося вже ніяких аргументів. Так. Щодо того, щодо ненадання Україні такої кількості зброї, щоб вона могла перемогти тих, які постійно помиляються. Ну, буває ж, ну. Постійно помиляється, а Трамп же ж то він ніколи не помиляється, він же ж такий, що йому навіть дупу там цілують усі, ну, крім е, друга Володі, так. А обіцяв вже, обіцяв. Ну, правда, що обіцяв? Ну, казав, якщо Московія не буде, так, за мир, за перемир'я хоча б, а вона це просто волає про це своїми ракетами, вбиваючи людей і дітей в Україні, то він виділить, ну це ж я сам чув, ну, виділить таку кількість зброї Україні, що вона пожене всю цю дику орду цих бандитів московитів андрофагів з України туди назад на болота. А тепер що? Ну, що йому робити зараз? Він же ж вже проспівав, ну, правда, він співав, що два, за двадцять чотири години закінчить війну. І, в принципі, то він може, як захоче. Але чомусь він не хоче. Ну, чому він не хоче? Ну, я не знаю. Ну, не знаю я. Може, ви знаєте, а то там натякають на якогось там агента Краснова. Та не може бути президент Сполучених Штатів Америки, який клявся, чи він не клявся на Біблії? На чому він там клявся? На крові, так, українських дітей. Про те, що він буде, так би мовити, захищати. Так, служити і захищати. Де воно? Де воно? Ну що, ти де, Трамп? Ти ж обіцяв. Ну, треба ж свої обіцянки виконувати. Так не можна. Немає в тебе вже ніяких аргументів. Ні козирів, ні, ні, ні тузів, ні, ні королів, нічого немає. Все, московити всім показали. А тебе виставили дурачком, так, який тільки язиком тріпається, посилає якихось там е, <laughs> посланців, які, яких відправляють, ну точно так, як у цього, у Висоцького. Ми сигнали посилаємо туди, а нас посилають обратно. Отак з твоїми сигналами їх і посилають всіх назад. Але ж ти нічого не можеш робити. Ти вже зганьбив Сполучені Штати Америки так, що далі нікуди. Сьогодні вводиш ці тарифи, завтра виводиш. Сьогодні Китаю скільки-то, завтра відміняється і все останнє. Ну це ж не можна, це не, не, не чоловіча робота. І взагалі не, не президента найпотужнішої держави світу. Це якогось, вибачайте, на світі лоха.